28 червня українці відзначили 20-ту річницю прийняття Конституції. Традиційно в цей день Національна демократична партія України проводить низку акцій з метою підвищення усвідомлення українцями їх конституційних прав. Цьогоріч партійці вже втретє дарували українцям примірники основного закону. Святкові акції відбулись в Києві та інших містах України.
Вже третій рік підряд Національна демократична партія України проводить таку акцію, роздає безкоштовно Конституцію в День Конституції з тим, щоб наші громадяни знайомилися з цим документом, знали свої права і обов'язки, і з тим, щоб підвищувати свідомість і рівень знань наших громадян.
Сама справа, щоб донести Конституцію, текст Конституції до людей, це абсолютно благородна справа, і я завжди залюбки беру участь в цьому, бо а яким чином людині прочитати Конституцію? Ми всі хочемо жити краще. І ми будемо жити краще. І завдяки Національній демократичній партії України ми таки будемо жити краще всі, абсолютно в цій країні. Я в цьому абсолютно впевнений. І тому я беру участь в цій акції, вважаю, що це вже традиційний наш такий поклик і потяг до людей, він має великий сенс. Значно більше, ніж якісь промови з трибуни і тому подібні речі.
Сьогодні минає 20 років нашому основному закону Конституції України. Український народ люблячий, працьовитий, але все життя бореться за свою волю, за свою незалежність. Тому сьогодні я хочу побажати всім нам, всій нашій державі, в першу чергу миру, добробуту, процвітання, щоб врешті-решт все те, що записано в нашому законі, відбулося, справдилося, щоб ми зажили краще, веселіше, щоб якнайскоріше запанував мир.